Спортивний одяг, перший сорт, десять кілограмів, ціна акційна, ціна дві тисячі гривень. Тут ось такі штанішки. Наступний йде батнічок. Розмір тут я не бачу, він йде з капюшончиком на замочку. Наступний йде ось такий світшот з капюшоном, це йде есочка, такий класний. Далі йде ось такий світшотик. Розмір також я тут не бачу. Зад прикольний. Ось такий крило. Наступний йде ось такий світшот, кремовий. Він йде на флісі, це йде емочка. Далі до, до нього можна підібрати ось такі штанішки. Розмір тут я не бачу, вони йдуть на манжеті. Далі йде ось така елічка. Наступний йде ось такий розмір сорок шість на замочку, він йде такий подовгуватий. Далі йде пума. Розовенька така класна. Розмір на тринадцять-чотирнадцять років. Далі йдуть ось такі штанішки чоловічі, це йдуть Nike. Розмір не бачу. Наступні йдуть ось такі спортивні штанішки Еска. Далі йдуть такі штани чоловічі. Наступний йде ось такий батнічок, це йде Еска з капюшоном. Тут є ззаду кишенька. Наступний йде ось такий світшотик з капюшоном. Далі йде ось такий біленький замочок, еска на флісі. Він йде також йде такий чоловічий. Це є бренд Boss. Ось такий він йде утеплений. Далі йде ось така емочка. Класний чоловічий світшот. Наступна йде ось така майка. Еска. Далі йде ось такий світшотик з капюшончиком. Наступний йде ось така есочка. Далі йде ось така безрукавка з капюшончиком. Далі йдуть велосипедки, розмір тридцять вісім, дуже яскравий колір. Далі йдуть ось такі лосіни, розмір еска. Наступні йдуть штанішки, також іде есочка, тут є ззаду кишенька. Наступні йдуть ось такі спортивні штани.
Далі йде ось така кофточка, вона йде подовгувата на замочку, розмір ікс ікс ель. Ось тут так світиться. Далі йде ось такий батик з капюшоном. І остання моделька йдуть чоловічі штани Nike. Вони йдуть на манжеті, і це є S. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.